Коли людина має ослаблений імунітет, як ми можемо це розпізнати? Про це говорять різні симптоми. Це може бути і часті простудні захворювання, зокрема респіраторні інфекції, це і поганий сон, це може бути як безсоння, так і сонливість. Це такі запальні процеси, які часто повторюються, наприклад, ті ж самі фурункули, ранки, які довго не загоюються. Це і ненормальний, я би сказала, психоемоційний стан, може бути апатія, може бути депресія, може бути надмірна тривожність. Також про ослаблений імунітет говорять такі симптоми, як сухість шкіри, ламкість волосся, поганий настрій у людини. Ну, таким чином, це коли ми бачимо ці один чи два таких симптоми, це вже ознаки ослабленого імунітету, і людина, яка має в себе ці ознаки, має звертатися до лікаря. Люди, які мають у себе такі симптоми ослабленого імунітету, вони намагаються знайти якусь чарівну в лапках пігулку. Вони думають, що вона допоможе покращити стан, захисний стан свого організму. Є препарати, до яких люди ці вдаються, це і гомеопатичні препарати, ті ж самі, але, незважаючи на таку розповсюдженість цих гомеопатичних препаратів, нема ґрунтовних доказів їх дієвості. Можливо, тут навіть спрацьовує, я би сказала, ефект плацебо, тобто ефект самонавіювання, коли людина самостійно вважає, що вони їй допомогли. Є група таких препаратів, досить таких, ну, складних, я би сказала, це імуностимулятори, які призначаються в окремих випадках людям, які мають серйозні патології. Це, наприклад, люди з онкозахворюваннями, люди, які мають органи пересаджені. Їм дійсно назначаються такі препарати, але мова йде саме про ці категорії людей. Але такої чарівної пігулки не існує. І прискорити, посилити свій імунітет за допомогою будь-яких пігулок, я би сказала, це те ж саме, що прискорити роботу комп'ютера молотком. Тобто це не є дієвим. Можна якусь мову вести про вітамінні комплекси, можливо, це воно не завадить, я би сказала. Це вітаміни групи В, В1, В2, В6, В12, та ж сама аскорбінова кислота, яка допомагає боротися з простудними захворюваннями, вітамін А, який благотворно впливає на стан шкіри та волосся. Про це ми можемо говорити, ну, дійсно, що це, можливо, в деякій мірі допоможе. Коли ми говоримо про імунітет, одною із обов'язкових умов його підтримання є раціональне та здорове харчування.
Це харчування, яке засноване на достатній кількості вживання овочів, тих же фруктів, так, вони містять вітаміни. Ми говоримо про достатню калорійність, тому що якщо людина перебуває на жорсткій дієті, то це також негативно впливає на стан імунітету. То якщо людина харчується повноцінно, раціонально, то, можливо, цього достатньо для підтримки імунітету. Проте певним категоріям, я би сказала, населення – це літні люди, люди з хронічними захворюваннями, діти. В окремих випадках сімейні лікарі призначають вітамінні комплекси, якщо вони спостерігають часті простудні захворювання, про які я вже говорила, часті оце такі рецидивуючі загострення хронічних захворювань, тих же органів травлення, органів дихання, то їм це призначення є доцільним. Сон – це дуже важлива складова для підтримки захисних сил нашого організму, тому що він впливає зрештою на наш психоемоційний стан. Для того, щоб був здоровий сон, людина має лягати спати не пізніше 22-23:00 і спати не менше 7-8 годин на добу, для того, щоб її захисні сили відновилися, щоб вироблявся оцей гормон мелатонін, який сприяє нормальній життєдіяльності нашому організму. Ми саме ведемо мову зараз про здоровий повноцінний сон. Перед сном не рекомендую користуватися за 30 хвилин до сну гаджетами, тому що їх яскравий оцей екран, яскраве світло від них, воно шкодить нашій нервовій системі, воно заважає нам нормально засинати. Також потрібно подбати про провітрювання кімнати, щоб була прохолодна кімнатна температура. Таким чином, здоровий сон позитивно вплине, зрештою, на наш імунітет. Так, регулярна фізична активність також є важливою складовою, яка входить до комплексу щодо підтримки імунітету. Про що йдеться мова? Ну, про те, що людина має достатньо рухатися для того, щоб <clears throat> в неї буде нормально працювати і серцево-судинна система, і органи дихання, і, зрештою, нервова система. Мова йде про піші прогулянки, особливо перед сном. Можна займатися і спортивною ходьбою, і бігом, і плаванням, і хоча б, як я вже сказала, оці піші прогулянки і регулярні зранку фізичні вправи, елементарні такі вправи, які дозволять людині зарядитися енергією на день, на цілий день. Хочу таку навести таке латинське прислів'я «mens sana in corpore sano», що означає «в здоровому тілі здоровий дух».
Тому я раджу всім триматися в наш непростий час для того, щоб ми були здоровими морально, щоб ми були здоровими психічно і фізично. Всім бажаю міцного здоров'я.